Грає, відоси знімає. В Бразилії край стежки знайшла собі сережки.
З чудової руханки днями розпочався захід у селі Собич Шосткинського району. Майже з усього села на подвір'ї бібліотеки зібралися хлопці та дівчата, щоб по-справжньому поринути в світ мистецтва та пригод.
У нас дуже велике село і дуже багато дітей. На літні канікули приїздять також до бабусі, дідусів, і своїх діток багато. І як вони хочуть, ну, якихось розваг.
Села дуже далеко знаходяться від міста, де мінімум ну, розважального чогось, якісь кружків якогось. Я думаю, це як ковток свіжого повітря для дітей, щоб могли приїхати такі організації, що спільно для них спроєктувати.
В наш час дітки потребують якомога більше уваги, бо не мають можливості висловлювати свої почуття та думки, як дорослі, наголошують організаторки. Вони кажуть, що знайшли підхід до дітей через мистецтво та творчість.
Ми запрошуємо дітей В П О, щоб вони могли краще інтегруватися. А в цьому році метою була саме українська ідентичність. Ми намагаємося інтегрувати дітей і трошки їм більше нагадати, хто ми, хто такі українці і чим саме ми відрізняємося.
Протягом двох годин атмосфера заходу залишалась дуже цікавою, наповненою дитячим сміхом та веселощами. Дітлахи багато танцювали, шукали правильні відповіді на загадки, навчались робити капелюшки з газет та наостанок взяли участь в квест-грі «Блокпост», за що отримали солодке винагородження.
Мені сподобалося робити е, руханку і шляпку.
Мені більш сподобалось писати листи героям і шукати солодощі. Я знайшла нових друзів. Я знайшла одну подругу, її звати Вероніка.
Я дізналась нове про права дитини.
Такий активний відпочинок та веселі розваги для дітлахів став можливий завдяки проєкту «Переможні горизонти два нуль», що реалізується громадською організацією «Сила інтелекту» та Шосткинською публічною бібліотекою за фінансової підтримки Шосткинської міської територіальної громади.